Забудувати землю чи перекрити нормальне життя мешканцям. У людей на вулиці Криничній через будівництво по сусідству залиті городи та затоплені будинки. Сирість та пліснява, відсутність врожаю і, як наслідок, продуктів харчування. Це усе те, з чим живуть люди. А ось власники сусідньої новобудови стверджують, справа зовсім не в них.
Ось цей новенький та стильний будинок здається ідеальним, але варто лише поглянути вниз. Мешканці розповідають, через ці труби з будівлі під час дощів ллється вода у величезній кількості і затоплює приватні будинки на Криничній. Пані Ганна спершу показує нам свій город, який через води вже поріс комишами, а потім ледь стримує сльози.
Вона затоплює у нас усе огород. Ми вже скільки раз то посадимо. Переносить дочка, переносить. Я вже не можу носити. Скільки раз закидала, а тут ось скільки году, все время, а тепер вже з палками ходжу, подибучу. Поки оце не застроювали, цього не було у нас. У нас так було хорошо.
Усе це, кажуть мешканці, відбувається через те, що новобудови знаходяться вище, ніж будинки на Криничній, а на дорозі, якою тече вода, немає ливнівки. Воді діватися нікуди, тому вона й заливає території знизу.
Дорогу делают, ливневка не делается. Дальнейшее это выйдет со строя все трубы и все остальное, и дома будут затоплены, непригодны вообще к эксплуатации.
Миритися з таким життям люди більше не в силах, зібрали підписи і готові перекривати дороги, допоки цей трикутник з відсутністю ливнівки і водостічними трубами хтось не зруйнує. Депутат цього округу, як і мешканці, вбачає причину проблем у новобудовах, які належать компанії Федорченко.
Вот он построил сегодня, сколько там, 5 или 6 домов, да, по этому адресу. Скажите, задайте вопрос строителям. Там в проекте заложено водовідведення із прибудинкових територій? Я вам сразу скажу, что нет.
Сам же забудовник Віктор Федорченко від своєї вини відхрещується.
З моїх труб іще нічого не тече. На сьогоднішній день. І якщо воно тече, так воно тече на ту заправку. Значить, это не ко мне вопрос. Это вопрос к УКСу городскому. Вони там тянуть, он дорогу делают, это к ним вопрос.
А ось в управлінні капітального будівництва, куди нас і відправив забудовник, усе, що можуть зробити для людей, це вибачитися.
Управление капитального будівництва сейчас занимается реконструкцией дороги по улице Пришибской. Поэтому я прошу прощения у всей улицы Криничной, если мы этим кому-то доставили неудобства.
Брати на себе відповідальність за затоплені будинки не ризикнув ніхто і з'ясувати, у чому ж лежить корінь проблеми, також. Проте пообіцяли протягом року зробити ливнівку і полегшити життя мешканцям. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.